Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня і ловіть від мене прогноз погоди. В Тернополі 2 лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів, тож забудьте про свої парасольки. Температура повітря вдень плюс 2, вночі 0. На Тернопільщині 2 лютого очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо ненадовго проясниться, тож чекайте на сонечко. Також без опадів. Температура повітря вдень плюс 4 градуси, вночі до мінус 3. Андрюша, Катюша, Машуня, привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.